Всіх вітаю! До вашої уваги товари для кухні з магазину «Аврора». Акційні ціни дійсні з четвертого по сімнадцяте грудня. Поїхали! Банка для сипучих речовин скляна з кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Миска кухоль для змішування пластикова з кришкою два і два літри дев'яносто дев'ять гривень. Фломастер харчовий кондитерський, знижка двадцять дев'ять відсотків, ціна сорок дев'ять гривень. Фруктовниця металева у вигляді сердець, знижка шістдесят відсотків, дев'яносто дев'ять гривень. Друшляк металевий круглий з пластиковими ручками, діаметр двадцять чотири сантиметри, сто сорок дев'ять гривень, на жаль, без знижки. Мішечок кондитерський, силіконовий з насадками тридцять дев'ять гривень. Сніданок сухий злаковий Lion, карамель шоколад двісті десять грам, сорок дев'ять гривень. Тарілка обідня скляна діаметром двадцять п'ять сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка десертна скляна діаметром двадцять з половиною сантиметрів п'ятдесят дев'ять гривень. Також тарілка десертна, тільки діаметр дев'ятнадцять сантиметрів шістдесят дев'ять гривень. Тарілка десертна чорного кольору, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів п'ятдесят дев'ять гривень. Соусниця скляна, діаметр шість сантиметрів тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Ніж кухонний двадцять сантиметрів довжина, без знижки шістдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний нержавіюче лезо з фігурною ручкою п'ятдесят п'ять гривень. Виделка десертна на три зубці двадцять чотири гривні. Набір ложок столових нержавіючих три штуки в наборі шістдесят дев'ять гривень. Сніданок сухий злаковий з вітамінами Nesquik з какао двісті грам п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка супова скляна, діаметр двадцять сантиметрів, знижка двадцять дев'ять відсотків, п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка супова скляна чорного кольору, діаметр двадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Ось такий салатник скляний, діаметр вісімнадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Салатник скляний, тільки діаметр шістнадцять і п'ять сантиметрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий салатник скляний діаметром чотирнадцять і п'ять сантиметрів за шістдесят чотири гривні. Салатник скляний отакої форми діаметром двадцять сантиметрів двісті двадцять дев'ять гривень. Салатник чорного кольору діаметр шістнадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Набір салатників п'ять штук в упаковці. Упаковка буде коштувати триста сорок дев'ять гривень. Набір баночок для спецій на підставці дві штуки, є різні кольори, сто дев'ятнадцять гривень, на жаль, без знижки. Овочечистка металева на блістері тридцять чотири гривні.
Ось такий ролик кондитерський для тіста пластиковий сорок дев'ять гривень. Набір форм паперових для кексів сімдесят п'ять на п'ятдесят міліметрів, сімдесят п'ять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова цукерка тридцять чотири відсотки знижка тридцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки тридцять вісім на сорок два сантиметри, п'ятнадцять аркушів в упаковці тридцять дев'ять гривень. Є ось така приправа до шашлику двадцять п'ять грамів за шість гривень. Дошка кухонна дерев'яна тридцять три на вісімнадцять сантиметрів, знижка двадцять дев'ять відсотків, а ціна сорок дев'ять гривень. Набір дошок обробних пластикових бежеві три штуки триста сорок дев'ять гривень за такий набір. Деко металеве для випікання двадцять сім на двадцять три на шість сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання піци з отворами тридцять вісім і п'ять сантиметрів в діаметрі шістдесят дев'ять гривень. Ось така форма для випікання металева із защіпкою. Кругла, діаметр двадцять чотири сантиметри. На жаль, без знижки за сто сорок дев'ять гривень. Каструля емальована з кришкою. Діаметр чотирнадцять сантиметрів, об'єм один і чотири літри, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Каструля ось така емальована з кришкою діаметром шістнадцять сантиметрів, один і вісім літри об'єм буде коштувати триста сорок дев'ять гривень. Ось така каструля з кришкою об'ємом два і сім літри за триста сорок дев'ять гривень. Хлібниця пластикова двісті сорок дев'ять гривень. Набір приладдя кухонного з підставкою шість штук, є різні кольори, знижка двадцять сім відсотків, триста дев'яносто дев'ять гривень. Цукерка з шоколаду новорічна на паличці двадцять три грам, дев'ятнадцять гривень. Контейнер прямокутний об'ємом нуль шість літрів, дуже гарна знижка шістдесят відсотків, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Контейнер квадратний об'ємом один і три літри, є різні малюнки за двадцять дві гривні. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою два літри об'єм сорок чотири гривні. Контейнер для сипучих пластиковий об'ємом один і три літри сорок чотири гривні. Контейнер для сипучих матеріалів пластиковий об'ємом три і два літри за сімдесят чотири гривні. Миска три з половиною літри за тридцять чотири гривні. Сушарка для посуду пластикова Міні Плюс. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вкладка для столового приладдя пластикова горизонтальна сорок дев'ять гривень без знижки. Чашка скляна, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Чашка скляна з фігуркою всередині, об'єм триста мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Є різні фігурки.
Заварник об'ємом вісімсот мілілітрів за двісті дев'ятнадцять гривень. Чашка фарфорова з ситечком, об'єм чотириста двадцять мілілітрів, знижка двадцять дев'ять відсотків за дев'яносто дев'ять гривень. Термос дитячий з малюнком в асортименті. Є рожевий та білий за сто шістдесят дев'ять гривень. Термос на защіпці, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така пляшка для води пластикова. Є різні також кольори, надписи за вісімдесят вісім гривень. Набір кондитерський, мішечок плюс двадцять предметів за дев'яносто дев'ять гривень. Набір кондитерський мішечок і дев'ять предметів насадок сімдесят сім гривень. Піднос пластиковий фігурний з малюнками, діаметр тридцять шість сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. Ось такий піднос пластиковий з новорічним принтом за тридцять чотири гривні. Набір стопок скляних шістдесят п'ять мілілітрів, шість штук в упаковці за дев'яносто дев'ять гривень. Келих для вина скляний. Є різні кольори, але в наявності тільки прозорий за шістдесят дев'ять гривень. Терка кухонна металічна за дев'яносто дев'ять гривень без акції. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, натисніть лайк цьому відео. До побачення.